Я просто пригадую свій перший хабар. Перший хабар ти ніколи в житті не забудеш. Це був взагалі не медичний предмет, і я не знав, як правильно давати хабар. А я його, відверто кажучи, запустив. І ти не можеш позвонити до одної єдиної людини, якій ти довіряєш, там, своєму татові, і сказати, що як правильно давати хабар. Ти не можеш тато спитатися, як правильно давати хабар. Ти не набереш тата і скажеш: алло, тато, дивіться, я тут 32 пари проїбав. Як давати хабар і скинути 500 гривень? Ні, ти получиш піздюлей і потім будеш закривати то все. І справа в тому, що я вирішив спитатися у своїх старшокурсників, як правильно давати хабар. І мені старшокурсник, один знайомий, каже: дивися, Бодька, приходиш до нього, кажеш то, що всім, і кажеш, щоб все добре було. Він все пойме, все пройде гладко. Я думаю, ну звучить дуже просто. Я пішов, зняв гроші, приходжу в кабінет, відкриваю двері, а він сидить великий, такий лисий, здоровий, і каже, що тобі треба? Я кажу, то що всім? І тут він поставив питання, до якого я не був готовий, абсолютно. Він каже, тобто? І я кажу, щоб все добре було. Він каже, я зрозумів, закривай двері. І я розвертаюсь закривати двері, а він підкручує телевізор. І я собі думаю, єба, мене зараз будуть в туз гатити, бля. Мене неправильно поняли вообще. Що прям всім таке? І я розумію, що треба грати на випередження, і я беру гроші, які в мене були з цих 500 гривень, але мені банкомат їх видав по 50. І я просто в нього тако кидаю, і воно розсипається тако по столі, на підлозі. Він каже, то що таке? Я кажу, щоб все добре було. Він каже, боже, Бодька, позбирай, не позорся. І я збираю ті гроші, думаю, боже, мене виженуть з універу, блін.